На фоні переходу із Китаю багатьох виробництв у Індію постає запитання, чи не займе вона місце Китаю як нової фабрики світу. Все ж таки, Індія – це п'ята економіка у світі. Тому у цьому відео я пропоную пройтися по реальному стану економіки Індії та її перспективам, щоб ви могли зробити власний висновок, чи варто вкладати гроші у ринок Індії, чи все ж таки це не найкраща інвестиція. А також буду проводити паралелі із Китаєм, який на даний час є основним конкурентом Індії. Вітаю, мене звати Олександр Янчак, я приватний інвестор і автор каналу capitalizator UA. Одразу до справи. Взагалі Індія вже показує хороше зростання. За останні 10 років її внутрішній валовий продукт подвоївся. Це відбувається завдяки продовженню процесу індустріалізації, а також є результатом того, що Індія водночас є дешевою альтернативою Китаю. Взагалі Китай сам підбиває бізнес шукати альтернативи власним виробничим можливостям. Цьому спонукають, по-перше, його геополітичні амбіції, яких у Індії немає, а також минулий економічний успіх Китаю, який привів до зростання зарплат і, відповідно, до зростання вартості виробництва в Китаї. Тому Індія, як і інші країни Азії, наприклад, В'єтнам, Індонезія, Бангладеш та інші, потрішки перетягують до себе виробництво. І, звичайно, деякі виробництва повертаються із Китаю назад до себе додому, у розвинуті країни. Але далеко не усі товари вигідно виробляти у країнах із високим рівнем доходу. Особливо враховуючи те, що середні доходи індійських робітників значно нижчі за доходи працівників у розвинутих країнах. Тому виробництва у вазі кінцевого товару, яких є велика частка заробітної плати, із великою ймовірністю можуть осісти у регіонах із дешевою робочою силою, куди входить Індія. Це виробництво в основному ручної роботи, які важко автоматизувати і які не потребують висококваліфікованої робочої сили. Якщо взяти внутрішній потенціал Індії, то у них найбільше населення на планеті. Причому, що важливо, населення постійно зростає. По даним за цей рік, населення Індії складає 1,4 мільярди людей. Причому минулого року вони перегнали по цьому показнику Китай. А саме важливе, що у Індії переважають молоді люди. Це дуже важливо, оскільки саме вони працюють і вони роблять внесок у економіку. Тобто це може забезпечити зростання економіки Індії на десятиліття вперед. А ще Індія – це друга в світі англомовна спільнота. 125 мільйонів індійців розмовляють англійською. Завдяки цьому Індія може запропонувати глобальні послуги. Причому це вже реалізовується, оскільки частка послуг у ВВП Індії постійно зростає і вже складає приблизно його половину. На даний момент все більше робіт виконується дистанційно з дому чи з офісів, тому немає значення, де робота виконується, чи в країні із розвинутою економікою, з високою зарплатою, чи, наприклад, у таких країнах, як Індія, із доволі низькою оплатою праці. Саме тому Індія стала потужним ринком для аутсорсу послуг. Це може, наприклад, бути кол-центри чи центри підтримки клієнтів. Є навіть цікавий випадок. Недавно Amazon викрили на тому, що вони найняли майже 1000 працівників із Індії для роботи за лаштунку власних магазинів, які обладнані нібито штучним інтелектом. Але насправді ці працівники вручну перевіряли майже усі товари як касири. Ось такий собі штучний інтелект. Але індійці виконують навіть більш кваліфіковані роботи. Вони надають бухгалтерські, інженерні, дизайнерські і навіть юридичні послуги.
послуги з програмування та багато іншого. А такі кваліфіковані послуги, кількість яких постійно зростає, приносять більш позитивний вплив на економіку, ніж некваліфікована праця. Взагалі, Індія має усі шанси стати світовим центром сфери послуг. Звичайно, програміст у Індії не отримує таку зарплату, як його колега в Європі чи в Штатах, і навіть суттєво менше, ніж в Китаї. Але він отримує значно більше, ніж у середньому робітник чи працівник сільського господарства у тій же Індії. А це збільшує рівень споживання, а значить і витрат. Тому збільшуються перспективи у малого і середнього бізнесу. Хоча тут існує і друга сторона. На даний момент Індія все ж таки стикається із відтоком висококваліфікованих працівників у більш розвинуті країни із більшими зарплатами. Та крім того, у Індії ще присутня проблема відтоку некваліфікованої робочої сили. Вони часто їдуть за кордон, де їх охоче беруть працювати за низьку зарплату. Але та низька зарплата значно вища, ніж ту, яку вони можуть отримати у себе вдома. Звичайно, перекази зароблених грошей у Індію приносять позитивний ефект. Але і з іншої сторони, Індія втрачає працівників, яких можна було б використати для розбудови власної інфраструктури, про що ми поговоримо трішки далі у відео. Та й узагалі, незважаючи на таке велике населення, а до того ж молоде, Індія не має достатньо робочої сили. Як би дивно це не звучало, Китай на 30% переганяє Індію по кількості робочої сили. Що взагалі таке робоча сила? Це люди, які вже працюють, або безробітні, які шукають роботи. Ще важливішим є показник, який називається участь у робочій силі. Це відношення кількості робочої сили до загального населення. І у цьому у Індії є велика проблема. Велика кількість її населення не працює, тобто не залучена у економіку. Основа цієї проблеми полягає у тому, що більшість жінок у Індії не працюють. І суть навіть не в тому, що вони не хочуть працювати, а у тому, що вони не можуть. Це пов'язано із відсталістю і бідністю. На побутові роботи, такі як приготування їжі, прання і так далі, йде занадто багато часу, і жінки просто не мають часу на офіційну роботу. А також цій тенденції сприяють деякі культурні особливості. По розрахункам Міжнародного валютного фонду, якщо б Індія змогла працевлаштувати цих жінок, їх ВВП виріс би на 27%. Серед усіх країн Азії у Індії найгірший показник у залученні до офіційної роботи. Найкраща ситуація тут у Китаї. До речі, по Китаю у мене є ціле окремо розгорнуте відео. Я залишу посилання у кінцевих заставках. Рекомендую до перегляду. Щодо сільського господарства, то Індія має дуже великі площі землі, які придатні до обробки. Їх повністю достатньо для того, щоб прогодувати всіх своїх людей. Тобто у них відсутня залежність від експорту продукції харчування, а це вже дуже велика перевага. Та для розвитку країни цього замало. Для розвитку потрібна інфраструктура, це дороги, мости, порти, школи і тому подібне. І якраз цим простим фактом і пояснюється, чому Індія сильно відстає від Китаю по ВВП на душу населення. Китай має значно краще розвинуту інфраструктуру для підтримки своїх виробництв. У Індії є величезні проблеми навіть із базовими питаннями інфраструктури, такими як дороги, електроенергія, питна вода, не говорячи вже про освіту чи державні послуги.
Все це стримує зростання. Щодо інфраструктури, то довший час зберігалося постійне зростання основного капіталу аж до 2008 року, але із того часу почався зворотній тренд на спадання. Хоча останні роки принесли позитив, але ще рано говорити, чи це зміна тренду, чи це якісь тимчасові коливання. До цього падіння призвели невизначеність політики, проблеми із фінансуванням, слабкість приватних інвестицій, сповільнення банківського сектору та, не менш важливе, це падіння прямих закордонних інвестицій, які від постійно зростаючого тренду у 2007 році перейшли до постійного падіння. Їх рівень впав від 3,6% до 1,5% від ВВП. Для зростання економіки важливо, щоб рівень закордонних інвестицій зростав. А для цього потрібно, щоб уряд запроваджував політику та ініціативи для залучення цих інвестицій. Сюди відноситься питання полегшення, ведення бізнесу, надання податкових пільг та інше. Щодо банківського сектору, то, як я сказав, у Індії йде його сповільнення. Це пов'язано із занадто сильною регуляцією у сфері фінансів. А це призвело до того, що найбільші банки Індії належать державі та управляються нею. А там, де держава, там бюрократія. Банки дуже повільно і обмежено кредитують підприємство, а це призводить до повільнішого розвитку бізнесу. Схожа ситуація також із споживчим кредитуванням, що також негативно впливає на споживання і відповідно на малий та середній бізнес. Та взагалі бюрократія і надмірне регулювання призвело до створення розвинутої тіньової економіки. Багато підприємств працюють у тіні, люди, які працюють на цих підприємствах, не оформлені офіційно, тобто держава недоотримує суттєву частину податків. Причому масштаби тіньової економіки доволі великі. Ще кілька років тому вона складала більше половини усієї економіки Індії. Уряд Індії поступово працює над вирішенням цієї проблеми і має досить хороші успіхи, хоча рівень тіньової економіки все ще високий. І перед тим, як розглянути, що відбувається із урядовими фінансами, запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал по інвестуванню. Так як я практикуючий інвестор, всі дописи там тільки по ділу, уся інформація прикладна і без води. Продовжуємо. За останні роки уряд Індії не зміг стабілізувати бюджет, і дефіцит бюджету, тобто різниця між прибутками і видатками держави, плавно зростає. Це, звичайно, викликає тиск на фінанси уряду, включаючи можливість фінансувати розбудову тої ж інфраструктури. Збільшення дефіциту бюджету також впливає на кредитний рейтинг країни та вартість запозичень. Та взагалі, якщо дефіцит продовжить зростати, це може призвести до зростання інфляції та відсоткових ставок Центрального банку, що ще більше сповільнить економічне зростання. А також це з високою ймовірністю призведе до ще більшої залежності уряду від запозичень і, відповідно, росту відношення рівня заборгованості до ВВП. На даний момент щось схоже відбувається. Борг до ВВП у Індії виріс майже до 90% і продовжує активно зростати. Хоча по великому рахунку відносно інших країн це середнє значення. А якщо порівняти із сусідніми розвинутими економіками, то Індія має досить скромний показник у відношенні боргу до ВВП. Взагалі, найбільші кредитні рейтингові агентства дають Індії не найгірший рейтинг. Вони визначають її як країну із достатньою кредитоспроможністю і посередніми ризиками та з позитивним поглядом на майбутню зміну рейтингу. А перспективи зростання рейтингу – це більше і дешевше залучення капіталу.
Тобто при його ефективному використанні може прискоритись економічне зростання. До речі, у всій історії Індії не було жодного дефолту по зобов'язанням уряду. Це дуже позитивний знак для кредиторів. Також існують і інші доволі позитивні зрушення за останній час. У Індії за останні роки почав скорочуватись дефіцит експорту, і у першому кварталі цього року він показав позитивне значення. Ринок поточних операцій, тобто різниця між експортом та імпортом, після рекордного дефіциту у майже 31 мільярд у доларовому еквіваленті виріс до профіциту у розмірі 5,7 мільярди доларів. І це викликає позитивне бачення можливих перспектив, оскільки це призводить до більших притоків капіталу, ніж їх відтоки. Головне, щоб така тенденція зберігалась. Ще одним позитивним індикатором Індії є ріст споживчого попиту, який із постійною тенденцією до падіння перейшов до активного росту. І після досягання дна у 2021 році виріс вдвічі. І це в той час, коли у середньому по світу цей показник знижується. Цей показник показує оптимізм чи песимізм домогосподарств до загального стану економіки та особистого фінансового становища. Тобто йде опитування репрезентативної вибірки людей, де їх запитують про поточні та майбутні економічні умови, перспективи працевлаштування, а також моделі їх витрат та заощаджень. І цей індекс є доволі сильним показником реального стану економіки. Він показує, що споживання зростає та купівельна спроможність індійців також зростає. Цьому сприяє також невисока інфляція, яка на даний момент у Індії становить 5%, що не так і багато для країни, що розвивається, навіть якщо порівняти із США. І саме головне, вона має тенденцію до зниження. Хоча для стабільного росту потрібно нарощувати капітальні витрати і виробництво. Саме воно прискорить поточне зростання та потенціал економіки. Саме виробництво створює стабільну додану вартість і залучає багато робочої сили у економіку. А також воно створює середній клас, який є важливий для розвитку внутрішнього ринку. Але виробництво для потреб світової економіки на даний момент не є сильною стороною Індії. А причина цьому цілий спектр невирішених проблем через ту ж саму інфраструктуру, дорогу і нестабільну електроенергію, складне трудове та земельне законодавство, ну і звичайно бюрократія. Саме це завадило Індії провести масштабну індустріалізацію. Японія, Південна Корея, Тайвань, Сінгапур, В'єтнам і звичайно Китай суттєво випередили Індію у цьому процесі індустріалізації. Проте сьогодні сукупність міжнародних і внутрішніх факторів дають можливості Індії догнати їх. На міжнародному рівні виробники прагнуть зменшити власну залежність від Китаю. Але треба розуміти, що Індія не єдина країна у регіоні, яка має перспективи залучити працівників, які хочуть диверсифікувати виробництво від Китаю до інших країн. У Індії є прямі конкуренти – це Тайвань, Індонезія, В'єтнам, Бангладеш та інші. Тому не все так просто. Індія доволі цікава країна для інвестування. У ній присутній як величезний потенціал, так і відчутні ризики. А щоб потенціал для інвестицій зростав, їм потрібно розвивати ключові галузі. По-перше, це інфраструктура, автомагістралі, залізничні шляхи, порти і так далі. Без інфраструктури дуже важко буде залучати інвестиції у виробництво, оскільки такі інвестиції будуть неефективними. По-друге, це регуляторна політика. Якщо усунути бюрократію, складність ведення бізнесу та інші перешкоди для зовнішнього інвестора, а ще краще простимулювати його, то це однозначно позитивно вплине на притік капіталу. Третє – інвестиції уряду в людський капітал.
Це як навчання, так і охорона здоров'я, що напряму впливають як на кваліфікацію робочої сили, так і на її ефективність. Сюди також можна віднести створення робочих місць для постійно зростаючого населення. Все це збільшує конкурентоспроможність Індії. Якщо вам цікавий такий контент, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. А якщо відео вам сподобалось, поставте вподобайку і напишіть коментар. Так ви підтримуєте розвиток каналу. А якщо ваші друзі також цікавляться інвестуванням, обов'язково поділіться з ними цим відео. Дякую, що додивились до кінця, і до зустрічі у наступному відео.